Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні у нас в роботі буде Honda CR-V, по ній будемо проводити бронювання. Бронювання повного кузова разом з кришею. Бронюємо плівочкою llumar PPF Gloss. Також по даному автомобілі проводимо бронювання лобового скла спеціальною плівочкою, яка не викривляє зображення і в той же час захищає лобове скло від сколів та подряпин. Якщо дане відео для вас було цікавим і воно вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться з друзями.